Удари по українських містах, по цивільному населенню – це спосіб зламати нас морально, психологічно. В той же час це демонстрація тим самим американцям, європейцям, що Росія не збирається домовлятися про мир, вона збирається продовжувати війну. І навіть дуже показово, от розмова Трампа і Путіна відбувалася от під акомпанемент цього військового російського тиску. Все більше і більше даних, які підтверджують, що Росія не просто вже готується, а по суті вже починає той самий літній наступ, активізувалися воєнні дії от на півночі Сумської області, на Донбасі. Я думаю, що як і минулого року, до речі, от приблизно в той самий час, рік тому, був наступ росіян на півночі Харківської області, були масовані удари по українській енергетики. Тобто знов нічого нового, воно повторюється. Просто зараз воно все на тлі оцих нібито мирних переговорів, які насправді нам не наближають завершення війни, а скоріше віддаляють.